До мене звернулася журналістка, що пише дипломну роботу з приводу замісної гормонотерапії для трансгендерних людей і особливостях транспереходу в Україні. Тому я зараз буду записувати її коментар і заодно зроблю таку невеличку просвітницьку роботу тут, для того, щоб детальніше розповісти про особливості транспереходу в Україні і роль ендокринолога в цьому всьому процесі. Трансгендерність – це коли стать при народженні не збігається з гендером. Гендер – це таке самовідчуття, самоідентифікація людини, себе як там чоловіка чи жінки. Є також агендерні люди або там бігендерні, але я як ендокринолог працюю саме з трансгендерними людьми, тобто ті, в яких гендер не збігається зі статтю при народженні. А які ж є ознаки, які ми коригуємо, скажімо так, я як ендокринолог коригую? Це вторинні статеві ознаки, тобто, наприклад, ріст волосся, голос, запах тіла. Потім для трансгендерних чоловіків це, наприклад, ріст бороди і зміна голосу. Для трансгендерних жінок це ріст грудей. Тобто оці вторинні статеві ознаки, вони змінюються саме на замісній гормонотерапії. І, як кажуть всі мої клієнти, що я нарешті починаю жити своє життя, я нарешті починаю відчувати себе собою. І це саме після початку переходу, десь уже за декілька місяців вже починаються ці зміни. Зараз в мене є щотижневі консультації з трансгендерними людьми, тобто тема досить актуальна, я б сказала, так, для України також, хоч це не дуже популярно, напевно, для обговорення, тому що я помічаю дуже багато людей, які особливо не з Києва, які особливо десь в периферії, в невеличких містах або селищах, вони майже нікому не розповідають про те, про свої відчуття, так, про те, що вони трансгендерні люди, тому що дуже мало людей, які можуть їх зрозуміти. І навіть інколи близьким людям їм досить важко відкритись. Але коли вони все ж таки вже наважуються, приймають рішення про трансгендерний перехід, а перехід це я маю на увазі прийом там замісної гормональної терапії для того, щоб змінити ці вторинні статеві ознаки. Коли вони на це наважуються, звичайно, вони вже починають відкриватись там близьким, відкриватись друзям і розповідати, так, що їх турбує, тако скажемо. До чого я це? До того, що тема актуальна і приблизно 1% вважається, що в світі є трансгендерних людей. Звичайно, це дані такі досить варіабельні, тому що в Україні таких досліджень не проводилось, і в Україні нам досить складно сказати саме яка статистика, але приблизно, я ж кажу, умовно візьмемо цей світовий показник там в 1%. Чому трансгендерні люди працюють саме з ендокринологом? Робота з ендокринологом проходить в декілька етапів. Так? Перший – це нам потрібно визначити обстеження, які зробити конкретній людині, чи є в неї якісь там симптоми, скарги, окрім гендерної дисфорії.
Визначаємось з обстеженнями і по результатах дивимося, чи є протипокази. Тобто, що нам потрібно перевірити, так, щоб не було там гормональних порушень, щоб не було серцево-судинних захворювань, там, чи діабету, чи якихось онкологічних, так, захворювань. Це може бути протипоказом. І ми тоді враховуємо, там є відносні протипокази, при яких ми можемо давати замісну гормональну терапію, але це треба дуже робити з обережністю під наглядом лікаря. А є абсолютні, при яких ми не можемо взагалі призначати гормони, так, призначати прийом гормонів. Так от, перший етап обстеження. Після обстежень, коли людина вже приходить з результатами, ми бачимо, що немає ніяких протипоказів, тоді ми... Секунду, так. Тоді ми, звичайно, вже спілкуємось по препаратах. І при цьому хочу зауважити, що коли людина вже йде до ендокринолога, в неї вже має бути на руках заключення з діагнозом F64.0 транссексуалізм. Чому це важливо? В Україні поки що діє міжнародна класифікація хвороб 10-го перегляду. Що це означає? В цій міжнародній класифікації хвороб транссексуалізм це є приводом людині призначити оцю замісну гормонотерапію. Якщо немає оцього заключення від психіатра, тоді я як ендокринолог просто не маю права юридично щось призначати гормони, так, немає ніби як показу. Звичайно, в світі вже більш сучасний підхід до цього, і, по-перше, в них в міжнародній класифікації хвороб 11-го перегляду цього діагнозу вже не існує. Трансгендерність, вона перенесена до рубрики там сексуальні розлади, але в Україні поки що діє так. Тобто ми маємо керуватись, я як ендокринолог, так, маю керуватись поки що цими настановами. Тому спочатку це лікар-психіатр, підтвердження, скажімо так, цього умовного діагнозу, і потім, коли є заключення F64, я можу як ендокринолог писати своє заключення. Так, тобто людина приходить, ми подивилися, що немає протипоказів, ми обговорюємо далі, яка може бути гормонотерапія. Якщо це трансгендерна жінка, там дві групи препаратів. Це антиандрогени, це препарати, які будуть знижувати цей власний рівень тестостерону, власних андрогенів, для того, щоб, знову ж таки, зм'якшити ніби шкіру. Так? На прийомі цих препаратів стоншується шкіра, тонше стає волосся, воно не так активно росте по всьому тілу, там на обличчі, наприклад. Якщо це, да, трансгендерна жінка, які ще можуть бути зміни? Зникають ерекції ранкові, спонтанні, змінюється трошки запах поту, збільшується емоційність, тому що інша група препаратів, крім антиандрогенів, ми ще призначаємо естрогени. Естрогени – це вже такі умовно жіночі гормони, і вони будуть якраз збільшувати цю емоційність, чутливість, їхній вищий рівень буде провокувати розвиток грудних залоз, тобто, да, будуть рости груди.
І це те, що дуже насправді радує жінок, так, оці зміни, вони вже досить швидко відчутні, вже там за декілька місяців, за там 2-4 місяці вже починається зміна в тілі. Що стосується трансгендерних чоловіків, там ситуація більше по тестостерону, так, це головний такий, умовно, чоловічий статевий гормон, і коли ми його даємо, тоді перше, на що звертають увагу, це припиняється менструація, менструальні кровотечі. А що ще? Змінюється також перерозподіл трошки там жирової тканини, да, по тілу, тобто взагалі збільшуються плечі, може трошки ніби як збільшуватись нижня щелепа частково, там умовно. Також облисіння може бути по чоловічому типу, так, випадіння волосся на голові, і може бути акне, тому що збільшується жирність шкіри, і через оце посилену цю сальність шкіри може провокуватись акне. І це насправді дуже часто таке ускладнення, тому я як ендокринолог тут також працюю з дерматологом, ми це маємо в комплексі все вирішувати. М'язи також. Оце також дуже актуально, що в трансгендерних жінок, коли ми знижуємо тестостерон, в них ніби зменшується ця м'язева маса, в них зменшується м'язева сила. Якщо передозувати препарати, так, робити це не під контролем лікаря, наприклад, робити самостійно і дуже велику дозу приймати антиандрогенів, може бути така сильна втомлюваність і слабкість, тому що дуже знизився тестостерон, і якраз тестостерон – це наша така активність. В трансгендерних чоловіків, навпаки, тестостерон багато, і він дає цю активність, бадьорість і такий м'язевий приріст. І особливо, якщо це підкріплювати силовими навантаженнями, то буде гарний ріст м'язової маси. Щодо препаратів. Препарати в Україні доступні. Бувають, звичайно, ситуації, коли там на 1-2 місяці якісь препарати з аптек зникають. Це буває останнім часом досить часто, але ми маємо розуміти, що ми можемо заміняти певні препарати на їх аналоги, тобто це не є проблемою абсолютно. Будь-який препарат можна замінити на аналог, або там тимчасово, поки попередній не з'явиться знову в продажу, або, в принципі, перейти просто на іншу схему замісної гормональної терапії. Тому це щодо цього можна бути спокійним. Але я завжди кажу своїм клієнтам, що варто мати якийсь невеличкий запас, так, щоб у вас було цих препаратів, це ваші препарати, з якими ви на постійній основі. Це ваші такі пожиттєві препарати, і, відповідно, можна мати їх там в запасі на якісь 1-2 місяці на от випадок таких ситуацій.
Контроль. Обов'язково робити контроль, моніторинг по стану свого здоров'я, тому що гормональні препарати, вони дають певні ускладнення. Знову ж таки, це на серце, на ліпідний профіль, на там судини, там може бути розвиток цукрового діабету і так далі. І це ми маємо контролювати, щоб прожити довге якісне життя, щоб для людини не було цих ускладнень. Якщо якісь ускладнення розвиваються, починають розвиватись, то ми їх маємо вчасно скомпенсувати. Тому перший рік замісної гормонотерапії обстеження робляться кожні 3 місяці, потім наступні 3 роки робляться кожні півроку, і далі вже щорічне обстеження, так як і для всіх людей профілактично ми рекомендуємо обстежуватися. Що ми контролюємо? Я зараз скажу такі загальні, так, тому що зазвичай ми, звичайно, індивідуально підходимо, там, якщо в когось є якісь дефіцити, закриваємо дефіцити, якщо є якісь супутні захворювання, також супутні захворювання. А так ми маємо ще контролювати загальний аналіз крові, гематокрит, ліпідограму, маємо контролювати, звичайно, обов'язково статеві гормони. Якщо, дивлячись в залежності від препарату, це може бути калій, це може бути пролактин. Тобто кожен препарат, він дає якісь свої там умовно побічні дії, і оці побічні дії ми маємо контролювати. Далі, коли в людини пройшло вже там декілька місяців хоча б замісної гормональної терапії, вже почались певні зміни по тілу. Ну, я ж кажу, найперше, це що там в транс-чоловіків це буде зупинка менструації, в транс-жінок там зменшення ерекцій ранкових, да, можливо, зниження лібідо. І от якщо перші вже зміни по тілу почались, я вже як ендокринолог можу видавати таке своє заключення з рекомендацією зміни саме паспорту, так, зміни документів. Спочатку змінюється свідоцтво про народження, потім змінюється паспорт. Але я можу видати своє заключення, яке людина бере і разом з цим діагнозом F64.0 йде до сімейного лікаря, і в сімейного лікаря отримує медичне свідоцтво про зміну або про корекцію статевої належності. Потім з цим медичним свідоцтвом від сімейного лікаря, далі їй вже там заключення ендокринолога і оце F64 їй вже не потрібне по факту, їй потрібне тільки саме це медичне свідоцтво. З цим медичним свідоцтвом вона йде в РАКС, і в РАКСі змінює свідоцтво про народження, потім змінює вже якби і паспорт. В принципі, ось такий шлях трансгендерної людини в Україні. І що я хочу сказати, що такий складніший, напевно, Це перший крок. Перший крок – це зрозуміти, як діяти, можливо, відкритись якимось близьким людям, там, чи друзям, чи знайомим, так, знайти людину, яка стане підтримкою для трансгендерної людини, і тоді вже шлях буде простіший. Ну, звичайно, знаходити friendly спеціалістів. Не всі в Україні займаються питанням трансгендерного переходу, не всі ендокринологи, не всі там психіатри, не всі сімейні лікарі, але є такі спеціалісти, тому хто шукає, той знаходить.